Слава Господу Богу! Дорогі християни, я являюся членом церкви «Дорога до спасіння» християн віри Євангельської міста Шепетівка. На даний момент знаходжуся на передку в Донецькій області в составі 79-ї бригади. Дуже велике прохання. Моліться. І моліться щиро. Не потрібно молитися годинами, не потрібно молитися сутками. Моліться просто від щирого серця, просіть Бога. Тоді тільки Господь дасть нам перемогу. І тоді тільки наші діти, ваші діти, ваші знайомі, ваші близькі повернуться додому. Господь дасть перемогу. В іншому случаї Господь віддасть цю землю для нашого ворога. Якщо ви не почнете молитися знову так, як молилися 24 лютого, від 24 лютого 22 року. Бо коли спочатку ви молилися, ми перемагали, а на даний момент ми несемо втрати і дуже крепкі втрати. Прошу, моліться. Моліться до нашого Бога, бо тільки від Нього є перемога. Амінь.